І отак виглядатиме дитяча. Це є Rainbow, колір Ivory з такими біленькими вкрапленнями. Значить, от, пенал в зборі, комод. Спеціально показую в відкритому вигляді, щоб було видно, що всередині, як все влаштовано. Так, три однакових шухлядки в комоді. Всі з доводчиками. Так само тут петлі з доводчиками. Та, все взагалі з доводчиками. Отака шафа. Ну, я відкрив частинку, да? Там все ж таке саме. Теж все з доводчиками. Тут просто полички в цій частині шафи. Так, і... Ну, полички поки не прибиті, вони стоять на столі. Так? Ну, їх просто можна буде повісити, якраз вони ідеально по розміру вписалися. Краще не придумаєш. Якраз над оцим клац, над столом, і вони чітко займуть своє місце. І такий письмовий стіл. Ну, розмір його нормальний. Зараз, може, десь знайду рулеточку, так прикинемо, що у нас виходить по довжині. А ну. 140. 140. Це класний стіл. І я такого в дитинстві не мав. Ну, місце під клавіатуру на столі, так. <laughs> До речі, теж з доводчиком. Все красиво. Тут дві шухлядки таких. Не доштовхнув. Теж з доводчиком. Просто поличка. Ну і тут теж поличка-поличка. Так. Тут теж маленький комодик, але це називається приліжкова тумба. Тут стоятиме ще ліжко. Єдине, що ліжко у нас не із цієї серії. Воно існує в точно таких самих кольорах у клена, у виробника. Але у нас просто воно було, так, і ми вирішили використати своє. Воно чуть-чуть по кольору відрізняється, але теж з дерева, з натурального, тому, в принципі, просто його перевеземо, поставимо, та й буде отаким от чином воно стояти. І тут, де ліжко закінчиться, ну, приблизно, так, тут ще можна буде зробити таке місце, чисто, щоб під іграшки, під дитячі кудись щось засовувати. А ця приліжкова тумба, ну теж вона все красиво, акуратно.
Все чітко, все працює, все акуратно. Отака от вийшла дитяча кімната. А посередині ще поставити якийсь килимок ігровий. О, я знаю навіть який. Цей твістер. І хай собі граються. З друзяками, з подружками, не знаю, з ким там захоче. Є ще альтернатива. Можна пенал, в принципі, перетащити сюди, зразу коло ліжка поставити. Тобто ліжко скінчилося, і пенал поставити стоєчкою. Отак. Не забувайте, всі оці речі, комод, шафа, пенал, вони мають кріплення отакі от до стінки. Це обов'язково треба буде розкріпити. Я як визначусь, як визначимось всі, де воно ж буде на фінальну точку стояти, на постійно, то там уже будемо сверлити, бурити і так далі. А це обов'язково, тобто отакі елементи, ну, оцю тумбочку не треба її кріпити до стінки, так? Хоча і в ній передбачено насправді теж. От, але от це обов'язково, це просто навіть не обговорюється. Обов'язково. Ну, але тим не менше. І результат вийшов такий. І нормальний уступ, і все акуратно стало. І місця вистачає.